Розділ 16. Я вийшов з хмарочоса і полетів через площу до 10-ї авеню, усвідомлюючи, що на сонці позаду блистить колосальна прямокутна плита скла бронзового відтінку. Я також усвідомлював те, що, можливо, Елісон Ботнік усе ще на 68-му поверсі і, можливо, навіть дивиться вниз на площу, що, звісно, змушувало мене почуватись маленьким, ще більше з кожним кроком, який я робив. Довелось пройти кілька кварталів уздовж 33-ї, повз головну пошту і Медісон Сквер Гарден, і тільки потім знайшов таксі. Я жодного разу не озирнувся і коли вмощувався на сидінні, тримав голову опущеною. Там поруч зі мною лежала згорнута копія Нью-Йорк Пост. Я підняв її і потримав на колінах. Я все ще не був впевнений, чи щось сталося там, але найменший натяк на те, що це клацання знову почнеться, неймовірно мене лякав. Я сидів нерухомо і чекав, оцінюючи кожен спалах сприйняття, кожний подих, готовий виокремити та оцінити будь-що незвичайне. Минуло кілька хвилин, і я, здавалось, був у порядку. Потім я послабив хватку на газеті, і до того часу, як ми повертали праворуч на другу авеню, я значно заспокоївся. Розгорнув пост і подивився на першу сторінку. Заголовок: «Федерали розслідують справу регуляторів». Це історія про події в атлетичній комісії штату Нью-Йорк, яка супроводжувалась фотографіями двох надзвичайно невтішних чиновників. Як зазвичай у пост, у верхній частині першої сторінки над шапкою три заголовки в рамці з посиланням на сторінки для статей всередині. Середня білим шрифтом на чорному фоні одразу впала мені в око. Напис: «Надзвичайно жорстоко напали на дружину мексиканського художника. Сторінка 2. Я зупинився на секунду, дивлячись на слова, і вже хотів перегорнути на статтю, коли помітив заголовок поруч, цей білим на чорному фоні. «Таємничий трейдер зібрав капітал». Сторінка 43. Я метушливо розгорнув газету, намагаючись відкрити, і коли нарешті дістався до статті в діловому розділі, перше, що я побачив, ім'я Мері Стерн. У шлунку забурчало.
Я не міг повірити, що вона взяла і написала щось про мене, особисто після того, як сказав їй усе по телефону. Хоча, можливо, саме тому вона й написала. Текст статті займав половину сторінки і супроводжувався великою фотографією торгового залу Лафаєт. Джей Золо з усіма іншими сиділи на стільцях і дивились у камеру. Я почав читати. Щось незвичайне відбулось в одній з дейтрейдингових компаній на Брод-стріт. У кімнаті з 50 терміналами і стількома ж бейсболками таємничі маркетмейкери знімають вершки і зрізають шкіру на шляху до крихітних прибутків. Восьма частина пункту тут, 16-та частинка там. Це важка праця в Лафаєт Трейдінг, і атмосфера завжди безумовно напружена. Згадка про мене пробігла у другому абзаці. Але минулого тижня усе це змінилось, коли новачок Едді Спінола прийшов просто з вулиці, відкрив рахунок і одразу ж почав агресивну спіраль продажів, яка змусила досвідчених трейдерів у торговій ямі Лафаєта задихатись і тягтись до своїх клавіатур, оскільки вони слідували за його діями і збирали прибутки, нечувані в світі дейтрейдингу. Але от що, беззаперечний король наприкінці свого першого тижня, таємничий трейдер Едді Спінола зник безвісти. Я не міг в це повірити. Пробігся очима по решті абзацу. Відмовляється говорити, завжди потайки тримається з колегами-трейдерами, ухиляється, невловимий, його не бачили кілька днів. Стаття продовжувала розмірковувати про те, хто я і чим займаюсь, і включала у собі цитати Джея Золо, досить такого збентеженого. Трошки збоку були наведені деталі угод, які я зробив, і як різні постійні клієнти Лафаєта отримали вигоду. Один хлопець заробив достатньо для першого внеску на квартиру, інший записався на давно прострочену стоматологічну операцію, третій наздогнав заборгованість по аліментах. Дивне почуття, коли про тебе так пишуть. Бачити своє ім'я у друкованому виданні в газеті, особливо в її діловому розділі, ще дивніше в діловому розділі Нью-Йорк Пост. Я кинув оком на транспорт Другої авеню. Не знаю, що це все означає. З точки зору моєї конфіденційності або моїх відносин з Ван Луном, або чогось іншого. Втім, в одному я був впевнений. Мені це не подобається.
Таксі зупинилось біля мого будинку на 10:00. Я настільки відволікся статтею у пост, що коли розплачувався з водієм і виходив, то не помітив невеликої групки людей, яка, як я незабаром зрозумів, були фотографами і репортерами, що зібрались на тротуарі. Вони не знали мене, не знали, як я виглядав, ймовірно, тільки адресу. Але коли я вийшов із таксі, а потім застиг, подивившись на них з недовірою, то, мабуть, їм стало очевидно, хто я, бляха, такий. Короткий момент тиші, перш ніж вони усе це скумекали, затримка максимум 2 секунди. А потім залунало: «Едді, Едді, а давай сюди, сюди!» Клац, псик, клац. Я опустив голову, дістав ключа і кинувся уперед. «Коли ви повернетесь до Лафаєта, Едді? Гляньте сюди, Едді! В чому секрет, Едді?» Мені з боєм вдалося пройти у двері і зачинити їх за собою. Я поспішив нагору до своєї квартири і пішов прямо до вікна. Вони усе ще чергували внизу, десь 5 журналістів скупчились навколо дверей будинку. Невже це результат статті у пост? Усі хотіли дізнатись про хлопця, який мало не зруйнував ринок, таємничий трейдер. Ну якщо це новина, то добре, що ніхто й не усвідомив, що я той Томас Коул, якого поліція так прагнула опитати у зв'язку з ситуацією з Донателлою Альварес. Я повернувся назад до кімнати. Червона лампочка блимала на автовідповідачі. Стомлено я підійшов до нього і натиснув на кнопку. 7 повідомлень. Я усівся на край дивана і послухав. Джей Золо благав мене зв'язатись. Батько, збентежений, хотів дізнатись, чи бачив я статтю в газеті. Геннадій, розлючений, заявляв, що якщо я його дратую, він відріже мені чортову голову хлібним ножем. Арті Мельцер, такий товариський, запрошував пообідати. Мері Стерн буденним тоном сказала, що було б усе простіше, якби я просто поговорив з нею. Рекрутингова компанія пропонувала керівну посаду у великій брокерській компанії. Хтось з офісу Девіда Леттермана, агент з бронювання, говорив, що якщо я погоджусь, то зможу бути присутнім на шоу сьогодні ввечері. Що я зробив? Впав на диван і втупився у стелю. Треба зберігати спокій. Звичайно, я не хотів усієї цієї уваги або тиску, але якщо продиратись через це і бажано вийти з ситуації здоровим і цілим, то дійсно треба зберігати ясний розум. Я встав з дивана і пішов до спальні, щоб прилягти. Можливо, треба просто поспати частинку дня, годинку, дві, і тоді вдасться обдумати все трохи краще. Але в той момент, коли я розлігся і витягнувся, я зрозумів, що не зможу цього зробити. Спати не хотілося.
і мій розум працював у скаженому темпі. Я знову встав і рушив до вітальні. Походив туди й сюди деякий час. Від столу до телефону, від телефону і до столу. Потім пішов на кухню, звідти вийшов. У ванну, у вітальню, до вікна, потім назад. Але це все, більше нікуди йти, тільки три кімнати. Я став біля столу і оглянув квартиру, спробував уявити, яким би це місце було з 10 кімнатами і високими стелями, і голими білими стінами. Але не міг цього зробити, не відчуваючи запаморочення. Крім того, воно ж деінде, 68-й поверх, а я тут, зараз, у своїй квартирі. Я відступив від столу, похитуючись, і сперся на книжкові полиці позаду. Відчув нудоту і запаморочення, а потім закрив очі. Через хвилину я відчув, як пливу, рухаюсь порожнім, яскраво освітленим коридором. Звук був віддаленим і приглушеним. Цей рух вперед, здавалось, тривав вічно. Темп повільний, мрійливий, але раптом я ковзнув навколо широкого вигину, ввійшов і перетнув кімнату до широкого вікна в повний зріст. Я біля нього не зупинився, а поплив далі, з витягнутими руками, крізь вікно і над величезним мікрочіпом міста, у той час як позаду, після короткої, але незрозумілої затримки, величезне скло бронзового відтінку оглушливо розлетілось на мільйон шматочків. Я відкрив очі і здригнувся від переляку через несподіваний вид з висоти. 10-та вулиця, її сміттєві баки, припарковані машини та голови фотографів, які товклись, як бактерії в лабораторній чашці. Я спустився з віконного карниза, намагаючись зберегти рівновагу, і впав на підлогу. Потім, зробивши глибокі вдихи і потерши маківку, якою я вдарився об верхню частину вікна, я здивовано подивився на те місце, де був хвилину тому, і все ще повинен був бути. Я повільно встав і розвернувся до книжкових полиць, уважно поспостерігав за кожним своїм кроком, простягнув руку, торкнувся речей, щоб заспокоїти себе. Бік дивана, стіл, стілець. Я озирнувся на те, звідки я прийшов, і не міг повірити у це. Я став на підвіконня і дивився вниз. З калатаючим серцем я рушив до ванної. Якщо ця річ знову почнеться і розвинеться, то потрібно знайти спосіб зупинити це.
Я відкрив аптечку над умивальником і швидко обшукав усі пляшки й пакети та запечатані контейнери, накопичене туалетне приладдя, штуки для гоління, мильні засоби, безрецептурні знеболювальні. Знайшлась пляшка сиропу від кашлю, який я купив минулої зими, але ще не використовував. Я оглянув етикетку і побачив, що там є кодеїн. Через секунду я відкрутив ковпачок і глянув на себе в дзеркало перед першим ковтком. Воно було жахливим, нудотним і в'язким. Мене нудило між ковтками, але принаймні я знав, що щоб там, у моєму головному мозку, не спричиняло ці провали в пам'яті, кодеїн сповільнить мене, зробить сонливим, і, ймовірно, я залишусь тут, вирублюсь на дивані або на підлозі. Все одно, тільки б не опинитись десь у місті, на свободі. Я випив пляшечку до останньої краплі, вкрутив ковпачок і кинув її в маленький кошик поруч з унітазом. Потім поборовся з нудотою, посидів на краю ванни деякий час, міцно схопившись за її боки, втупляючись у протилежну стіну, боячись закрити очі. Протягом наступних 5 хвилин, перш ніж кодеїн почав діяти, трапилось ще два припадки, обидва короткі, як мерехтіння слайд-шоу, але не менш жахливі. З краю ванни й без будь-якого свідомого руху з мого боку я опинився посеред вітальні. Я стояв там, хитаючись, намагаючись виглядати незворушним, ніби ігнорування того, що сталося, могло означати, що це не станеться знову. Незабаром після цього знову клацання, і от я на півдорозі вниз на сходах, стояв на нижній сходинці першого поверху, тримаючи голову руками. Було зрозуміло, що ще один такий випадковий стрибок уперед, я опинюсь на дворі, на вулиці, перед натовпом фотографів і репортерів. Можливо, буду в небезпеці, можливо, буду небезпечним для інших. Точно, я втрачаю контроль. Але все ж відчувався наступ важкості у кінцівках і якийсь загальний пригнічений стан. Я схопився за перила, щоб не впасти, і обернувся. Повільно піднявся назад на третій поверх. З кожним кроком я ніби продирався крізь патоку, і до того часу, як дістався до дверей квартири, які були широко відчинені, я вже розумів, що нікуди не піду. Потім знадобилось кілька секунд у дверях, щоб зрозуміти, що той дзвінкий звук не просто в моїй голові, це телефон.
Перш ніж я подумав, що не слід відповідати, враховуючи мій теперішній стан, я ніби збоку спостерігав, як моя рука пливе вниз, бере слухавку, а потім підпливає назад, вгору, до вуха. Привіт, Едді? Я замовк на хвилинку у шоці. Мелісса? Едді? Так, це я, вибач, привіт. Мій голос відчувався важким, млявим. Едді, чому ти мені збрехав? Я не... Про що ти взагалі? МДТ, Вернон, сам знаєш. Але... Я щойно прочитала пост, Едді. Продажі акцій, випередження ринків. Так, ти? Облиш. Я не знав, що й сказати. Зрештою, я видав. Це з якого часу ти читаєш Нью-Йорк Пост? Цими днями пост майже все, що я можу читати. Що це означає? Слухай, я не розумію. Слухай, Едді, забудь про пост. Забудь про те, що ти мені збрехав. МДТ – це проблема. Ти усе ще приймаєш? Я не відповів, бо ледве міг тримати повіки відкритими. Ти повинен припинити, господи. Я знову замовк, але цього разу не мав чіткого уявлення про те, як довго тривала пауза. Едді, поговори зі мною. Добре. Тепер вона помовчала, а потім запитала. Зустрінемось коли? Це ти мені скажи. Після цих слів мені здалось, що язик у мене товстий і розпухлий. Завтра до обіду. Не знаю, 11:30, 12. Гаразд. У місті? Так, де? Я запропонував бар на Спрінг-стріт. Гаразд. Все. Потім вона запитала: Едді, ти як? У тебе дуже дивний голос, я хвилююсь. Я якраз тупився униз, на одну з дощок підлоги, зібрав усі свої сили і видав: Побачимось завтра, Меліса. Потім, не чекаючи відповіді, поклав слухавку, пошкандибав до дивану і сів на нього. Була середина дня. Я щойно випив цілу пляшку сиропу від кашлю. Я поклав голову на підлокітник і втупився в стелю. Протягом наступних півгодини або десь щось подібне я чув різні звуки. Вони з'являлись і зникали в моїй свідомості. Дверний дзвінок, здається, хтось стукав у двері, голоси, телефон, сирени, транспорт, але жоден з цих звуків не був досить чітким або досить переконливим, щоб вивести мене з стану, в якому я перебував. Поступово прийшов найглибший сон за останні кілька тижнів. Кінець 16 розділу.